Уваги пропонується дипломна робота на тему "Програмна реалізація застосунку для формування звітності за колекціями документів". На наступному слайді ми бачимо об'єкт дослідження, предмет дослідження та мету роботи. Формулювання завдання. То на цьому слайді представлені завдання, які ми маємо виконати в результаті роботи над цією програмою. Також поставлені завдання, які мають загальний характер та специфічні, які будуть представлені тільки в нашому програмному застосунку. На п'ятому слайді представлені порівняння з існуючими аналогами. По цьому ми бачимо, що всі майже аналоги є платними і з високою вартістю. Лише один є, в ньому є безкоштовна версія, і на ній функціонал дуже сильно урізаний. На шостому слайді ми бачимо мови розробки, тобто порівняння мов розробки, які ми роздивлялися. Серед мов було вибрано мову C#, так як вона найкраще взаємопрацює з пакетом Microsoft Office, тому а наша програма спеціалізується саме на цьому. Серед вибору засобів розробки було обрано Microsoft Visual Studio, так як ця середа розробки має постійні оновлення та також дуже гарно співпрацює з пакетом Microsoft Office. На наступному слайді ми бачимо модель взаємодії користувача з базою даних Model View Controller. І на наступному слайді ми бачимо логіку взаємодії нашої програми між користувачем та системою. На цьому слайді ми бачимо модулі розробки, які в нас використовувались при програмі. І на цьому слайді ми бачимо приклад інтерфейсу нашої програми. На 12 слайді представлені висновки, серед які були в нас до нашої презентації. На цьому презентацію завершено. Дякуємо за увагу.